Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачне печиво "Панцир черепахи", або його ще називають тріснуте печиво. І для його приготування нам потрібно борошно, порошок для печива, цукрова пудра, какао, яйця та вершкове масло. Весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку до борошна додаємо порошок до печива, додаємо цукрову пудру, обов'язково не цукор, цукрову пудру та додаємо какао. І усі сухі інгредієнти перемішуємо між собою. Далі додаємо сюди вершкове масло, яке я розігріла до рідкого стану у мікрохвильовій. І також додаємо сюди яйця, які я збовтала виделкою до об'єднання білка та жовтка. А далі все дуже просто. Цією ж виделкою починаємо замішувати тісто, щоб воно максимально зібралось у кубку. Коли вже це буде виделкою тяжко робити, продовжуємо замішувати руками. Тісто буде чимось по своїй структурі нагадувати липкий дитячий пластилін, але все так і повинно бути. Воно буде тугим по своїй консистенції, липнути до рук, але, тим не менше, гарно замішуватись ось таку гарну однорідну суцільну кульку. Коли наше тісто готове, перекладаємо його у харчову плівку, щільно замотуємо та залишаємо у холодильнику на 1 годину, щоб наше тісто стабілізувалося та стало більш твердої форми, і з ним було легше працювати. Перекладаємо тісто на робочу поверхню, і я собі умовно його ділю на ось такі невеликі частинки, з якими мені буде зручно працювати. Далі відламуємо шматочок тіста та формуємо кульки розміром з горіх. Я не роблю це доточно, тож вони можуть трішки відрізнятися по розміру, або ж менші, або ж більші. За бажанням ви можете скористатись вагами, але я цього не роблю. Тож з усієї кількості тіста формуємо ось такі невеличкі шоколадні кульки. Так як я роблю це в рукавичках, тісто до рук не прилипає. Якщо ж ви будете робити це не в рукавичках, злегка змочіть руки холодною водою, щоб тісто не прилипало, і довго не тримайте тісто у руках. Коли наші кульки усі готові, гарно щедро обмакуємо їх у цукровій пудрі. Ось так. І злегка притискаємо, зовсім трішечки. Пудри повинно бути досить і досить щедро. Так як в мене пудри багато лишилось на рукавицях, я повторно знову ж таки обмакаю, щоб вам показати. Готові тістечка я перекладаю на підготовлену форму, яка в мене застелена силіконовим ковриком, тож нічим змащувати не потрібно. Якщо ж ви користуєтесь пергаментом, змастіть трішки маслом, але зовсім трішечки. І таким чином ми продовжуємо працювати з решти шоколадних кульок. Щедро обмакуємо у цукровій пудрі Злегка притискаємо та викладаємо на форму. Не забуваємо залишати між тістечками на формі великий проміжок, так як вони при випіканні значно збільшаться у розмірі. Ось так, як у мене. Готові тістечка виправляємо випікати у розігріту духовку при температурі 180 градусів на 30 хвилин. Спробуйте обов'язково їх з шпажкою, адже різні духовки печуть по-різному. А у мене ось через 30 хвилин вийшли ось такі гарні, неймовірно смачні, ароматні шоколадні тістечка. І, як зазвичай, подивимося на наш результат. Бачимо, печиво виходить максимально гарне, красиве, з гарними чіткими тріщинками та ідеально білосніжною пудрою. Таке печиво виходить дуже смачне, ніжне і до того ж максимально шоколадне. Тож, друзі, зараз дивимося серединку і бачимо, яка ж у нас гарна пориста структура. Печиво м'яке, ніжне і при тому дуже-дуже смачне. Тож, друзі, обов'язково рекомендую, зберігайте собі рецепт, готуйте, смакуйте, адже тут використовуються максимально прості продукти. І підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. А я вам бажаю смачного та до зустрічі!